Завдяки системі «Оберіг» вдалося зупинити потік ухилянтів з підробними документами через пункти пропуску на українсько-молдовському кордоні. За перше півріччя правоохоронці виявили понад півтисячі підроблених документів. З них більшість, 470, припадає на військово-облікові. Найчастіше прикордонникам надавали фальшиві довідки про тимчасову непридатність, точніше. Не гребували і підробляти довідки про надання інвалідності та свідоцтва про опікунство. Наплив цих підробок зійшов на нівець після 18 травня, дати початку роботи системи «Оберіг». Майже одразу після цієї дати з'явилася інформація про затримання під час спроби нелегально перетнути кордон. Найбільша кількість чоловіків, які в одній фурі намагалися перетнути кордон, становила 40 осіб.
За 6 місяців цього року, значить, у нас на пунктах пропуска було виявлено 220 осіб з недійсними документами, які намагалися перетнути кордон. Що мається на увазі недійсні документи, це були і будь-які довідки, які видавались на інших осіб.